Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для скорпіонів на період з 3 по 9 липня. Ви можете загадати якесь таке важливе питання, на яке, я сподіваюся, отримаєте відповідь. Дивимося уважно, що у нас співпадає. Бачимо ключик, бачимо ось лавровий вінок. Якщо так перевернути, ось вони співпали. Ось у вас карта долі. Ось карта долі або хрест. Та начебто все. Ось такий добрий початок. Карта долі, тобто по судьбі, ви вирішите якесь таке питання успішно, яке ви давно не могли вирішити. І ще ось у вас державна установа. Ось, дивіться, друзі, державна установа, а ось у вас ось дзвоник – це сповіщення. Можливо, це важливе питання буде у вас саме в державній установі. Ось державна установа і сповіщення. І ось успішне вирішення. А ми прямуємо далі. Сподіваюсь, ви уважно слідкуєте, якщо я щось пропустила. Другий розклад для скорпіонів з 3 по 9 липня.
Дивимося, які саме значки у нас співпали. Ось гроші. Зазвичай маленькі гроші пасьянс не показує, а якщо тут вони випали, значить це якийсь або добрий заробіток, або якась премія, або якийсь великий подарунок. Ось добре здоров'я, це ялинка. Начебто, друзі, більше нічого. Підсумуємо: гроші, добре здоров'я і якийсь успіх в якоїсь справі. І ось іще вам підтвердження: стабільне добре здоров'я. Ось. Якор – це стабільність і добре здоров'я. Так, друзі. Переходимо до третього розкладу. Дивимося, що вам життя приготувало. Третій розклад.
Що ми, друзі, бачимо? Починаємо з замочка. Це якесь закінчення, завершення якоїсь важливої справи. А ще ось череп. Можливо, якісь були фінансова якась заборгованість, то ви її закриєте. Ось вони тут дружно поруч випали. А ми йдемо далі. Ось у вас шлях або кар'єрні сходи, або просто сходи. Ну, це шлях. Якщо це сходи, то це по кар'єрі вверх, кар'єрна лестниця, як то кажуть. А якщо це шлях, то якась далека мандрівка. І ось ще ми, друзі, тут отак перевернемо і будемо мати серце. Серце в пасьянсі означає розбите серце. Тобто в якійсь дорозі може бути розбите серце. Так що будьте уважні. Робіть все обережно, щоб всі серця були цілі. Так, ось тут у вас небесне покровительство. І знову ваша ялиночка, добре здоров'я. І ще корона. І ще, ось тут, друзі, по-перше, випала вверх. Вверх стрілки. Ми минулого разу так теж їх отак перевернули, вони стали вниз. Та, яка верхня на горі, та означає, значить, ці стрілки ось так. Але вона отут розташована. Тобто оцей значок теж означає позитивне якесь вирішення питання. Що ми маємо? Ми маємо закриття якихось заборгованостей, потім розбите серце і дорога, або вверх по кар'єрній лестниці, по сходах. Далі ми маємо добре здоров'я і небесне покровительство, корона, добре якесь завершення якихось таких важливих справ. Та начебто все. А зараз ми на картах Ленорман спитаємо застереження та пораду для скорпіонів з 3 по 9 липня.
Перше застереження. Дама. Вона може вам нести якусь, не то щоб небезпеку, а може вам завадити в якихось ваших справах. А також порада. Сонечко. Не дивлячись ні на що, якщо у вас будуть якісь перепони або небезпека в ваших справах від якоїсь дами, то ви це собі прийміть до уваги, але ваші всі на цьому тижні проекти, а також важливі завдання будуть успішні, бо у вас тут порада сонечко. Все буде добре. Така порада, якщо у вас будуть якісь сумніви. Дякую, друзі, за перегляд, за підписки, за лайки. Запрошую вас і надалі дивитися відео, які я роблю для вас. До зустрічі на моєму каналі.